Так, сьогодні у мене буде невеличке відео про заготовки у морозильну камеру. Починаю я з засмажки для м'яса, для блюда млинці з м'ясом. Обсмажила цибульку і морквочку, зараз буду додавати фарш. Сюди я поставила свеклу, бурячок варитися. Він у мене піде в морозилку варений для салату шуба. І також сьогодні у мене йде обробка буряка. Цей буряк я зараз натру, обсмажу, і він піде в морозилку як готова страва смажений бурячок. Для нього я зараз дві цибулинки поріжу і три морквочки маленьких потру на терочці і буду готувати в мультиварці. Ось так трохи я його розім'яла і накриваю кришечкою. І треба часто-часто його розминати, перемішувати, щоб була однородна консистенція. Готую на тройці, тобто на середньому вогні. Так, в мультиварці у мене засмажечка також вже підсмажилась, і я туди відправляю бурячок. Поки що не перемішую, залишаю режим жарка, закриваю кришечку. Так, тим часом моє м'яско вже випаровується, таки що вогонь зроблю на трічку. Угу, трошки прилипло. Так, починаю його солити, додаю паприку і додаю приправку мелета маса.
Так, бурячок кипить. Смажу під закритою кришечкою. Запотіло щось у мене все. Ну, смажити буду десь близько 40 хвилин. Де-інде колись перемішуючи. Бурячок ужарився, зменшився в об'ємі. Ой-ой-ой, щось падає. Додаю сіль і додаю ще таку ж приправку для м'яса, тому що там є трошки перчику, трошки приправок, щоб окремо не додавати нічого більше. Отак. І перемішую. Близько 5 хвилин до кінця додаю подрібнений чесничок. Після того, як охолов, половинку бурячка я складаю в такий ось контейнер і в морозилку. Це вже готова страва, в будь-який час з дороги приїхали, у вас вже є що поїсти, або нема коли готувати. Також фаршик. Фаршик я на млинці розділила на дві порції. Одну зараз буду млинці робити, а іншу в морозилку також можна буде це вже напекти млинців, розморозити фарш готовий, тобто швидше піде робота. Щоб швидше робота пішла, я зробила тісто на млинці, перелила її от в таку пляшку з-під Кока-Коли, трошки не влізло. Значить, рецепт: літр молока, 6 яєць, 4 столових ложки цукру, пів чайної ложки солі, пів чайної ложки соди, 5 столових ложок олії і 4 склянки борошна у мене пішло. І все це я збила блендером, міксером, і буду випікати млинці в такій пляшці. Я думаю, я не за один день буду пекти, а 2 дні. Так, щоб не дуже перевтомлюватися, але як піде, скажімо так. Бурячок вже охолов, зараз я його почищу і ціляком в морозилку в пакетик. Потім або буду кубиками його різати, або терти вже, дивлячись, що я захочу, чи вінегрет, чи шубу, що в мене знадобиться.
Ця заготовка, вона у мене більш не так для продуктів, да, щоб були в морозилці, як для того, щоб не пропадали в хаті. Так? Бо, от, наприклад, бурячка щось давно лежить, і я розумію, що він скоро може почати псуватися. І от вибрала собі один день, так, щоб переробити. Тобто зразу зробила декілька заготовок. Що стосується фаршу і млинців, то це також така справа, яку краще робити, от як берегти час на кухні. Так? Декілька справ одночасно, тобто за годину, за дві ви зробите, втомитесь так само, але зробите більше страв. І тому я зразу, поки буду возитися з бурячком, щоб його зберегти, да, тому що він почав пропадати, вирішила ще зробити заготівлю млинців і фаршику. І ось таким чином можна і звільняти місце у холодильнику, а також підготуватися, наприклад, до подорожі, коли потрібно, щоб був якийсь запас харчів в морозильці на випадок, коли ви там в дорогу, з дороги. І такі страви, як млинці з м'ясом, їх можна взяти з собою в дорогу, це дуже зручно. Канапки канапками, бутербродики, а млинці з м'ясом і діти, і дорослі, і діти можуть поїсти, тому це мої такі от сьогодні заготовочки у морозильну камеру.
Stop the time, 'cause I wanna freeze this moment, make it mine, hold you close. Now my heart's wide open. When I'm with you, suddenly I feel no pain. Can you make it go away? Can you make it? Stop the time, 'cause I wanna freeze this moment, make it mine, hold you close. Now my heart's wide open. When I'm with you, suddenly I feel no pain. Yeah, you make it go away.
Так, отже, у мене тут вийшло 16 млинців для нашої родини із 5 осіб, то це на один прийом їжі. І отак от я їх заморажую. І можна буде взяти з собою в дорогу, поки вони розморозяться, вони не встигнуть пропасти, скажімо так. Тобто їх там, наприклад, за 2-3 години до їди достати з морозилки. Якщо буде мікрохвильовка, то це добре, якщо ні, навіть так їх можна в дорозі вже поїсти. Ось такий я перекус з собою готую в морозильну камеру, щоб у мене вже було. І покажу вам ще незаплановану заготовку в морозилку. Таке трапляється у нас не часто, але сьогодні саме той випадок, коли по акції чоловік приніс філе трески, цілий кілограм чистого філе, незамороженого, свіжого. І, звісно, я не захотіла його цілком морозити, тому вирішила спочатку посмажити в клярі, а потім вже заморожу. Чому заморожу? Тому що ми ще сьогодні будемо доїдати вчорашнього коропа свіжого. І, ну, коропа так точно я не буду морозити. А ось філе трески, то, звісно, можна і заморозити. Тому я сьогодні отак от уже до самої ночі ще смажу, щоб він не пропав. Ці гарненькі шматочки рибки. Цю рибку діти наші дуже люблять, гарно її їдять, і тому, звісно, ми з чоловіком дивимося, коли там акції, і намагаємося взяти, щоб у нас рибка була частіше на столі. Ось такий контейнер я вже пересмажила, це всього кіло 100. Тут ще на одну сковорідку залишилось і такий великий, великий з-під морозива. Ну, звісно, що це свіженького поїмо, діткам дамо, а решту заморожу. Рецепту то тут нічого складного. Рибку тільки посолила з двох боків, борошно чисте, яєчка присолені і трошечки приперчені, збиті виделочкою. Спочатку обволакиваю борошно, потім яєчко і на сковорідочку. По декілька хвилин до рум'яної скоринки, і чудова, чудова рибка буде у нас на декілька прийомів їжі. Тож всім дякую за перегляд, всім пока-пока, до нових зустрічей в нових відео.